Триває 215-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Окупанти не полишають спроб повного захоплення Донецької області та продовжують порушувати закони та звичаї ведення війни.
За минулу добу противник завдав 5 ракетних та 12 авіаційних ударів. Здійснив понад 83 обстріли з РСЗВ. Також ворог задіяв 4 ударних БПЛА для ударів по об'єктах цивільної інфраструктури. Від ворожого вогню постраждало понад 40 населених пунктів. Це, зокрема, Куп'янськ, Краматорськ, Бахмут, Красногорівка, Мар'їнка, Кам'янка, Курахове, Павлівка, Запоріжжя, Нікополь, Очаків, Миколаїв та Одеса. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках окупанти здійснили обстріли з танків, мінометів та ствольної артилерії.
Зберігається загроза авіаційних та ракетних ударів на всій території України.